Так, всім доброго дня, а доброго вечора. Тут ми з братом знову виїхали. Ой, він щасливий.
Хай.
Ха-ха, щасливий. От і перша знахідка. Перша знахідка в такій невеличкій ямі. На такому, от бачите, на в таких трущобах. Вон там далі є село. Тут були якісь позиції, непонятно які позиції, бо тут і німецький, і русський, і, і австрійський, і все, що хочеш. І, значить, перша його знахідка. А ну покажи. Ось така то монетка. Зараз наведеться цей. О. В гарному стані досить. Він рідко знаходиться в такому хорошому стані. Як бачите, отакі. Так, її чуть-чуть помити водою з милом, воно буде ідеально. Ось така то перша знахідка. Я крім гільз і всякого непотребу ще нічого не викопав. А в брата пішло. Ну, удачі. Продовжуємо далі. Копаємо далі. Надіємося, що щось буде. Правда, ми на декілька годин тільки. Ну, пошукаємо. Так, друзі, тут був такий нестабільний сигнал. Переміжку цей. І от, значить, копнув я все-таки його. І от попала якась така непонятна зірочка. З, з диркою всередині. Не знаю, що то з погоні вона, чи як, чи з чого. Чи зроблено саморобно. Якось дивно. Вона, по-моєму, саморобна. Вон такина. Ну, вона прошивалась. О. От така то от зірка. Інтересно. Да. Шукаємо далі. Ну, бачите, в яких умовах доводиться копати. Як тут трущоби конкретні, які непроходимі. І от тут копнув. Вон там недалеко осколок був здоровий. А тут гільзочка вода кана. От таке вона. Правда, цікаво, я ще таку вже всякі знаходив, таку ще не знаходив. Подивимося. Ну да. Ну, ми таке, по суті, беремо.
Так, що ж то воно? Ага. Ну, типа, стріляно чи що? Ну да, похоже на то. Ну такі на. А, так з неї ще що то зробили були. Бо воно вон загнуте, типа ручки. Ха-ха. Інтересно. Інтересно. Ну, почистимо. Щоб де щось цікаве з надписами, звісно, я зніму і покажу. Так, брат, от тут копнув ямочку. Там якусь алюмінієву штуку підняв. От тут от таке, ну, зажигалка. Ну, правда, вона подуставша, і то конкретно. <laughs> Можливо, що там що-то є на ній, якісь надписи. Ну, ми попробуємо все-таки почистити, цікаво буде. В той час вони багато хто підписував свої запальнички. Глянемо, що воно, як воно. Так, і так, панове, ну, бачите, отут хата була.
Окей, шукаємо далі.
О. А отут я копнув. І нарешті моя перша монета сьогодні. І досить непогана. Судячи по величині, це щось має бути або чотири крейцера. Ну, надіюсь, що це, звісно, не крейцери. О, і здається, стан там прекрасний.
А крейцар.
Зда... Дуже надіюсь, що це
Вон там.
Микола.
Це саме.
Та ну нафіг, блін.
А, вон. Кольцо.
А?
Кольцо від палатки вже друге за сьогодні.
Чи ж тут взагалі щось обалденна якась монета така?
Не крейцер?
Не знаю. Я ще такої не находив.
Може царя? Ой, глечки. Тут глечки дофіга.
Вау, тут таке проглядається. А стан який в неї.
А, знімав?
Мама мія. Який в неї стан. Та то капець.
Тут земля якась офігенна, тут всі монети в файному стані.
Ну, наведеся. Я ще такої монети не находив. А який, бачите, який стан у неї. Ну що то за монета? Ну, зараз невеличку паузу, щоб я її трошки почистив. Так, ребята, так як я казав, що зараз зніму. Вон. Що за монета, взагалі перший раз мені така попадає. Перший раз мені така попадає, навіть такої ще близько не бачив.
Полтора.
Це Матір Божа зображена з дитиною. Пишеть рік тисяча сімсот або шістдесят, шістдесят третій вроді би. І пишеть Пултура. Навіть не знаю, що таке. Ну, в інтернеті, звісно, гляну, що то таке.
Там якихось два коня.
Ну, це взагалі капець. Такої монети я ще ніколи не знаходив. І брат зразу тут недалеко теж знайшов монетку.
Не треба, вона розсипається, щоб хоч побачити, що там було на ній, щоб знати.
Ну, тут ще теж це непонятно, що то за монета. Її потрібно чистити.
Монета взагалі теж обалденна, цікава. Ну, шукаємо далі.
Халтура щось не.
Шукаємо далі. Треба все це чистити.
Тут.
Я підняв цю монету. Вон ще цей. І зразу от поряд ямку копав. І он колечко тут випадає таке. Тоненьке, маленьке. Що тут за метал, правда, я ще до сих пір не оприділив. Ну, що то на мідь не зовсім подібне. Хоча окислення таке, як в міді. Не знаю, вдома почищу, буде видно, що це за кольцо. Ось таке не. Так, друзі, вон ще одна монетка. Воно, я її достаю. Що це таке? Ну,
Може і три.
ні, то вона не крейцер. Але що це таке на даний момент? Трошки важко оприділити. Що тут там проглядається? Ну, якщо щось буде цікаве, звісно, я потім почищу і зніму. Ну, тут монети якісь попадають не зовсім крейцера, але приналежність до якої країни ще невідомо.
Поставив на землю.
О, що там є, проглядається. Почистим, будемо бачити. Так, панове, я вже таке раніше подібне знаходив. Зараз знову в цій ямці. Е, отаке Z N I K. Що це таке було? Це така табличка була невеличка. Це в поляків вони були. Це її частина. Шкода, що не ціла, звісно. Ось такі, ну, штукенці. Друзі, вон там знак я знайшов. А отут монеточка. Нарешті воно попало. Щось давно не було. Ну, що це є? Що це воно є? Ну, Дома почистимо, подивимося. Шукаємо далі, бо часу мало. Зараз вже потрібно їхати звідси. Окей. Тут, де тільки що підняв монетку, от ще раз перевірив.
Шукаємо далі.
Тут опа. І он ще бачимо. Ще монетки є. Що зараз глянемо, що це за монетка. Ну, вроді би австрійський. Вроді би. Похоже на австрійський. Кажись. Да, похоже на австріяків. Хоча, можливо, і не австрійський. Ще одна. О. Та, тут, можливо, навіть воно одна до другої була. Коротше, досить цікаве місце. Який тут рік? тисяча дев'ятсот одинадцятий. Тут року тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Вроді би. От такі то знахідки. Три монетки в одній ямці. Окей, шукаємо далі.
Ну, опять же.
Та ямка. Навіть не відійшов, тільки провірити рішив. І опа, знов монетка випала. Цей австрієць. Опа. Глянемо, який рік. тисяча вісімсот шістдесят перший. Панове, що зовсім недалеко я відійшов від того місця, де тільки що цей.
Шукаємо далі.
Знайшов декілька монет. І отут знову сигнал. І ось знову, як бачимо, опа, монетка. Надіюсь, по крайней мірі. Та, кажись, монета. Монета теж, видно, старовинна. Ну, звісно. О, ні, в неї є патінка. Є. Є. Не хотіло себе її так терти, щоб цю зелень не стерти. Ну, це, по-моєму, крейцер. Да. Не один. Певно, що три крейцери. Оце отут. І рік отут має бути. Зараз ми її.
В досить гарному стані. Тільки те, що не хотілося б її зараз так терти, щоб не стерти цей. Ну це, мені здається, це три крейцера. Я так думаю. Не впевнений, звісно. М-м, збереження в неї прекрасне. Так, шукаємо далі. З, з цієї ямки очередна монетка. Ось вона. М. Це знову ж австрійська. Зараз. Вони тут гарно збережені. Це і тішить. тисяча вісімсот шістдесят перший. Так, от брат, але копнув ямку, в ямці понакопував. Гляньте, що всякого, всякої зарази. Він то любить то діло копати таке. <laughs> Та ну, кераміки, звісно, от, як завжди, повно.
Міномета тут. Міномета тут взагалі море.
Ось такі то знахідки. Так, ото брат тут шукав <laughs> і познаходив всякої франци. Підковки. Оце ось що там воно мені знайоме.
Стакан якийсь такий.
Старовинний.
Це. Це ящик.
Всяка. Мінометки.
Ну, їх тут море.
Да. Це німець чи ні? Оце ось що тут таке?
Сумок якийсь.
Та, типу залізний підсумок такий, да?
Так, так. Це.
О. Ковпачок від чогось.
І автомат.
<laughs> Ще якась ручка, да?
Ручка.
Така.
Ручка, не ручка, щось таке.
Ясненько. А я там монетки копав.
А,
Добре. На сьогодні ми завершуємо свій коп. Всім успіхів в пошуках, всього найкращого.
багато золота.
Всім привіт. Сезон почався. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Удачі всім!